Сьогодні хочу зняти огляд на PVS18A замовив. Він нам показує ось таким кольором. Показує це з інфрачервоною підсвіткою. Зеленим можна і червоним включити. Ну, картинку не покажу, тому що телефоном не можна зняти, як показує він, воно, ну, телефон не передає. В общем, видно, пишуть, що в нього там невидима хвиля, що не видно в другий прилад нічного бачення. Зараз я додатково подивлюся на цей прилад з PVS 14N W1 AGM-овський, ну, настоящий. І побачимо, яка в нього невидима хвиля і як його не видно, його інфрачервону підсвітку. Ну, значить, ось ПВС, AGM PVS 14 NW1. Ось я в повній темноті знімаю. І ось ми дивимося на оце цю невидиму хвилю PVS18A. Ну, він інфрачервоним світлом світе. Ось, наприклад, я зараз поверну, ото воно просто світять камери. То теж інфрачервона підсвітка. В темноті, ну ось нічого не видно. А ось отак на нього наводимо. І ось так, і ось ось. Коротше, ну я не знаю, що там пишуть, якісь там невидима хвиля, і його не видно, і інфрачервоної підсвітки немає. Все є. І воно так виїдає очі, що в нього я ось 10 хвилин подивився, я на око не бачу на одне. Це цей ПВС 18. Ну а в ПВС 14 можна бігати. Ну але ж ціна там в 10 разів майже більша. Не в 10, в 6 разів. ПВС 120 тисяч коштує, а та штучка там в районі 20. Дякую. Значить, виїхав я в ліс подивитися, як PVS18A оцей за. Ну, так він коштує 22 тисячі, є ще й будуть дешевші вони, де я знаю, де купити. В інтернеті їх продають під 30 тисяч, я й 32 бачив. В нього абсолютно нічого не видно. Через скло взагалі нічого не видно. Інфрачервона підсвітка в нього дуже слаба. Виїдає очі наскільки, що я ось там 5 хвилин в нього подивився, я на праве око вже і не бачу нічого. Ну як бачу, ну дуже погано. НВГ-10 є такі штучки. Ціна в них там в районі можна знайти від 11 тисяч там до 13. Набагато, набагато в 100 разів краще показує. Навіть він показує без інфрачервоної підсвітки. Ну, а ця діч, звісно, ну, воно красиве з виду, коробка, там, кріплення, все. Ну, воно нічого в нього не видно.